Друзі, ось ми мали сьогодні таку можливість говорити про поклоніння. Брат Віктор на початку нашого служіння читав нам Слово Господнє з Євангелія від Івана, яке описувало поклоніння людей, які зустрічали Ісуса Христа, який в'їжджав до Єрусалиму на осликові. Вони вигукували «Осанна, благословений той, хто йде в ім'я Господнє». Вони знімали свій одяг і стелили перед ним на дорозі. Хтось різав пальмові віття і теж стелили по дорозі. Цим самим вони намагалися показати свою пошану до того, хто входить в Єрусалим, до того, кого вони зустрічають. Вони визнавали, що Господь Ісус Христос то Месія Ізраїля, то Цар Ізраїля, і вони намагалися саме так його вшанувати. Брат Олексій говорив, що Іван, автор Євангелія від Івана, один з учнів Ісуса Христа, який мав такі близькі-близькі відносини з Христом. І навіть коли була ця таємна вечеря перед стражданнями Ісуса Христа, він був найближче до Ісуса Христа. І Петро каже йому там: спитай, коли Христос почав говорити за те, що хтось зрадить, то Петро каже, ти там найближче до нього, ти спитай. Тобто в Івана були такі, знаєте, дуже близькі відносини з Христом. Він був з ним на горі Переображення, в різних місцях, де були тільки троє, Іван там був. Але ось коли ми читаємо книгу Об'явлення, перший розділ, і це Христос являється Івану в своїй славі, в своїй величі. І він не такий, якому звик бачити Іван його тут на землі. Він уже незвичайна людина, але він показався для Івана в своїй славі, в своїй величі. І тоді Іван каже, я впав перед ним як мертвий. Тобто, коли він побачив, наскільки великий і славний Господь, якому ми поклоняємось, якому ми служимо, то його не потрібно було просити стати на коліна. Він каже, я просто впав перед ним як мертвий. Ми сьогодні теж маємо можливість поклонятись Богові. І коли ми йдемо в дім молитви, то ми ставимо собі ціль, що я хочу піти, щоб поклонитися разом з Божим народом Богові. Але скажіть, будь ласка, чи завжди, коли ми повертаємось назад, ми можемо сказати, що я поклонявся? Я поклонився Богові. Знаєте, можна співати християнські пісні, а не поклонятися. Можна молитися, але не поклонятися. Можна ставати на коліна, можна вклонятися до землі, але не поклонятися. Тому що поклоніння – це не стан нашого тіла, але це стан, перш за все, нашого серця.
Я хотів би нагадати вам одну історію, дуже коротко її нагадаю, я не буду її зачитувати, щоб зекономити час. Це 17 розділ книги «Дії святих апостолів». Там описується історія, коли апостол Павло приходить в Афіни сьогоднішні, Атени там в українському перекладі написано. Він йшов, проповідуючи Євангеліє, і написано, що коли він, ось 16 вірш каже, як Павло ж їх чекав, тобто своїх попутчиків у Атенах, у ньому кипів дух його, як бачив це місто, місто повне ідолів. Павло ходить по Афінах і бачить місто, наповнене ідолами. Їх настільки багато, що він просто почав, аж дух його почав кипіти, так? І коли його попросили потім там виступити з промовою, щоб він пояснив ту науку, яку він проповідує, то ось ми читаємо з 22 вірша наступні слова. Тоді Павло став посередині ареопагу і промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні, бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам». І ось картина, що афіняни, вони були ідолопоклонниками. На всякий випадок життя в них був свій Бог. На випадок війни, на випадок посівної, був Бог кохання, був Бог мистецтва, був Бог мисливства, був Бог родючості. І на різні сфери життя у їхньому уявленні за якусь сферу життя відповідав якийсь божок. І цим божкам вони намагалися ставити зображення, робити їх з каменю, напевно, з гіпсу, з щось золота, з дерева. Різних божків вони ставили і їм поклонялися. Але вони боялися, що може бути ще якийсь Бог, якого вони не знають. І якщо вони йому не поставлять, то а вдруг той Бог прогнівається на них і покарає їх. І вони вирішили поставити ще один, скажімо так, статую і написали невідомому Богові. І Павло каже, що ось того, кого ви не знаючи, шануєте, я з вам звіщаю. Скажіть, будь ласка, Павло каже, що оця статуя, де написано невідомому Богові, Богу, якого вони не знають, я про нього вам звіщаю. Павло використав це для того, щоб розказати їм про Бога, який створив небо і землю. Але ось ставлячи якогось божка, якогось камінця, чи то з золота, чи то з дерева зображення якогось Бога, чи це було правдиве поклоніння, якого очікував Бог? Що було мотивом поклоніння для афінян? Страх, правда?
Вони просто був такий суєвірний страх, що а вдруг якийсь Бог прогнівається на нас, і він нас покарає. І вони намагалися, ось маючи оцей страх, вшановувати цих божків. Але я хочу сказати, що сьогодні мало що змінилося в світі. Сьогодні ми маємо Боже Слово, ми набагато більше знаємо про Бога, чим жителі Афін, але сьогоднішнє наше суспільство, воно дуже-дуже-дуже схоже на тих жителів Афін. Чому я це кажу? Тому що, коли ми читаємо Боже Слово, то Бог каже нам, що не роби собі ніякого зображення, ні золота, ні срібла, ні з дерева, ні з каменю. Не поклоняйся їм і не служи їм. Тому що Бога ніколи ніхто не бачив, і будь-яке зображення, яке роблять люди, для того, щоб йому потім поклонятися, воно принижує Божу велич і Божу славу. І за цими всіма дійствами стоїть хто? Диявол, ціль якого вкрасти ту славу, яка належить Богові, який хоче, щоб ми поклонялися будь-чому або будь-кому, але не живому справжньому Богові. Пам'ятаєте, одного разу Христос говорить з однією жінкою, самарянкою, і вона задає йому питання. Скажи, будь ласка, ось ви, євреї, кажете, що потрібно поклонятися в Єрусалимі. А ось ми поклоняємось на цій горі. Де потрібно поклонятися? І пам'ятаєте, це 4 розділ Євангелія від Івана. Христос говорить в 23, 24 вірша так. Наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців, тобто поклонників. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Це слова самого Господа Ісуса Христа. Він каже, що приходить той час, коли неважливо стає, чи на горі, чи в храмі, в Єрусалимі поклонятись, але Бог шукає тих, хто будуть поклонятися в дусі та в правді. Ось саме таких, каже, поклонників шукає собі Бог. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятись в дусі і в правді. Що це означає поклонятися в дусі? Це і в правді. Це означає, що ми поклоняємось від щирого серця в спосіб, визначений Богом. Не так, як ми собі придумали поклонятись, але в той спосіб, який визначений Богом. А який спосіб визначений Богом? Я не буду сьогодні багато про це говорити, в нас не так багато часу, але хотів би декілька таких пунктів просто, щоб ми запам'ятали. Перше.
Щоб правдиво поклонятися в спосіб, визначений Богом, потрібно знати, який Господь. Потрібно знати Його характер, потрібно знати Його велич і Його могутність. Тобто центром істинного поклоніння перебуває Бог. Сьогодні ми живемо в час, коли досить часто в різних церквах відбуваються такі вечори поклоніння, коли частіше за все молодь організовує такі зустрічі, коли запрошується якась музична група, співаються християнські пісні, запрошується, можливо, якийсь проповідник, який говорить слово, який закликає до поклоніння. Але не завжди це є поклоніння, тому що іноді центром такого вечора може бути та музична група, або може бути той гість запрошений, той проповідник, і вся увага на людей, а не на Бога. Але центром правдивого поклоніння завжди є не люди, а Бог. Але для того, щоб поклонятися Богу по-справжньому, ми повинні розуміти, який Він. І ось характер Бога відкриває нам Боже Слово. Сьогодні молодь по пропозиції Льоші роздали нам такі листочки, на яких написано різні якості Бога. І знаєте, я хотів би, щоб навіть тоді, коли повернетесь додому, ви дістали той листочок, який вам попав, і ви подумали, а що означає для мене оця характеристика Бога? Що значить, що у Бога ось такий характер, що Бог, якому я поклоняюсь, ось такий? Чим більше ми знаємо Бога, чим більше знаємо характер, пізнаємо Його велич, тим наше поклоніння буде правдивішим, скажімо так, біблійнішим, ближчим до правди. Тому що, не знаючи Бога, не маючи з ним відносин, ми будемо поклонятись так, як ми бачимо, хтось поклоняється. Хтось стає на коліна, і я буду ставати на коліна, а навіщо? Я можу й не знати цього. Другий важливий момент. Важливо також знати, що поклоніння призначене лише Богові. Досить часто, коли сідаю в маршрутку, звертаю увагу, що там такий цілий пантеон різних картинок, різних зображень Бога, можна сказати, божків, кому люди поклоняються. Я це говорю не з осудом, але говорю, що там і Діва Марія, і Петро, і Павло апостоли, там і Микола Чудотворець, і всі-всі-всі, цілий такий пантеон. І думаю, чим більше цих картинок, тим більша безпека в цій маршрутці. Не знаю, не можу так гарантувати. Але розумію, що це язичництво, це не християнство, це не язичництво. І поклоніння належить тільки Богові, не Діві Марії, не святим апостолам, не Миколі Чудотворцю, нікому із інших святих. Поклоніння, воно належить тільки Богові. Так говорить Боже Слово.
Тому що лише Бог достойний поклоніння, а не хто-небудь із людей. І останній момент, на який хотів би звернути увагу, що істинне поклоніння, воно не обмежується тим, що ми робимо в церкві. Ось якщо ми думаємо, що ми поклоняємось Богу тоді, коли ми зібралися тут в домі молитви, то це не зовсім вірно. Тому що, зібравшись в домі молитви, ми вчимось поклонятись. А справжнє наше поклоніння, воно проявляється тоді, коли ми повертаємось до наших домівок. І воно проявляється в тому, що визнаючи Божу всюди присутність, визнаючи Його святість, визнаючи Його велич, ми ходимо з Ним в нашому повсякденному житті, визнаючи, що Він поруч, визнаючи, що Він бачить моє серце, визнаючи, що Він знає мої мотиви. <clears throat> І ось правдиве наше поклоніння на протязі всього цього тижня, якщо навіть не бачать мене мої брати і сестри, не бачить пастор, друзі, дружина, чоловік, діти, <clears throat> батьки, але я хожу перед Богом, я хочу догоджати Йому, я хочу так, щоб через моє життя Його ім'я не безчестилось, а прославлялось. Тож, друзі, сьогодні ми слухали про поклоніння, але коли ми вийдемо з цього залу, тоді почнеться наша така лабораторна робота або практична робота, так? Ми будемо поклонятися Богові, живучи правильно в своїх сім'ях. Ми будемо поклонятися Богові тоді, коли ми на робочому місці знаходимося, правильним відношенням до своїх співробітників, правильним відношенням до своєї роботи, чесністю своєю. Це наше поклоніння. Це розуміння того, що Бог святий, і я маю бути святим. Це наше поклоніння, коли я живу так, щоб Бог прославлявся в кожній годині мого життя. Нехай Господь поблагословить нас, щоб ми, знаючи Бога, знаючи, який Він великий, святий, премудрий, всюди присутній, цей новий тиждень, який перед нами, могли жити перед Ним так, щоб кожний наш час це був часом поклоніння Йому. Амінь.